Ну що, колеги, вітаю вас на каналі Bereg Feeder Fishing. І сьогодні проходить розіграш е, фідерного вудлища, в якому ви приймали участь. Дуже приємно було е, читати ваші коментарі, там, де ви писали, що ви давно підписані, давно слідкуєте за нашим каналом. Це надихає, надихає продовжувати знімати, вести YouTube канал фідерної риболовлі. І дуже приємно, коли пишуть ті люди, які тільки приєдналися до нашого каналу. І так, хотів би сказати велике, велику пошану тим людям, які довго слідкують за каналом, та тим, хто тільки приєднався. Дякую вам. І так, ну що, включаємо рандомайзер і починаємо виявляти переможця конкурсу. Поїхали!
Ну що, друзі, починаємо розіграш нашого фідерного вудлища від компанії DAIWA. І так, ми вибираємо наше відео, яке називалось конкурс фідера DAIWA NZON Feeder, і дивимось кількість коментарів. Коментарі є і тисяча вісімсот переглядів. І так, копіюємо нашу ссылку, переходимо в наш рандомайзер, вставляємо нашу ссылку і перевіряємо. тисяча вісімсот, ось бачите, переглядів, двісті п'ятдесят, двісті сорок вісім у нас коментарів. Перевіряємо. двісті сорок вісім. Ну що, бажаю всім успіху, а переможцю вітання. <laughs> Поїхали. І так, переможець у нас Степан. І так, Степан підписаний десь два роки. О, я тебе вітаю. Два роки як підписаний, і ти перемагаєш в нашому конкурсі. Степан, прошу тебе зв'язатися зі мною в месенджер і для отримання свого подарунку. І так, друзі, не забувайте підписуватися, писати коментарі, ставити колокольчик в зведене положення та вигравайте. І вже за буквально за трошки часу, коли набереться десять тисяч підписників, ми розіграємо чудовий фідерний набір, де буде три переможця. Тому не пропустіть відео. Дякую всім, хто писали коментарі. Дуже було приємно, дуже е, е, Гарні були коментарі, які надихають на продовження знімати відео та робити для вас конкурси. Ну що, Степан, вітаю тебе! Зв'язуйся зі мною і поїхали далі.
Ну що, вітаю переможця конкурсу. Я думаю, що все було чесно, максимально відкрито, незадоволених людей не буде, тому переможець, будь ласка, зв'яжись зі мною в будь-який, який тобі до вподоби месенджер, я маю всі. Напиши, будь ласка, що ти переможець, і ми з тобою вияснимо, як тобі передати твій приз. Друзі, я хочу нагадати, що на каналі Берег Feeder Fishing, як набереться десять тисяч підписників, ми знову розіграємо великий гарний приз, який е, можна буде ловити на фідер. Тому буде це фідерний комплект, декілька буде переможців, я думаю, три, а, тому більше шансів виграти. Тому, хто дивиться наш канал, підписуйтесь, не забувайте ставити колокольчик та бути активним на нашому каналі. А переможця вітаю з перемогою. А з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока!